Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА. З вами я, Аліна Конотоп. І у цьому відео ми з вами поговоримо про українські народні казки, у яких розповідається про брехунів. Здивовані? Я думаю, що зараз ви не можете пригадати назву жодної казки, але повірте мені, їх дуже і дуже багато. У цьому відео я вам розкажу, чому народ створював казки, головними героями яких є брехуни, хто обманював, кого обманювали і навіщо це все робилося. Цікаво? Тоді слухайте. Дуже часто у казках брехунами є пани. І найперша казка, яку я хочу вам навести для прикладу,